Процесор Ryzen 7 7800X3D не флагман, але він виявився найкращим ігровим процесором, чому сприяли додаткові 64 МБ 3D кешу. Коли AMD анонсувала архітектуру Zen 5, шанувальники марки сподівалися, що компанія надасть інформацію про модель Ryzen 9000 X3D. Цього так і не сталося, але в AMD розповіли журналістам ресурсу PC Gamer, що активно працюють над дійсно крутими відмінними рисами, які зроблять технологію 3D V-Cache ще кращою. Можливо, AMD вирішила збільшити об'єм пам'яті на кристалі. Сьогодні на чіпах Ryzen 5 5600X3D, Ryzen 9 7950X3D і навіть EPYC 9684X, який має більше 1 ГБ L3, розмір компоненту 3D кешу завжди складає 64 МБ. Помітна також відсутність пам'яті 3D V-Cache у гібридних процесорах AMD APU, таких як Ryzen 8040U або навіть Ryzen AI 300. Вони пропонують пристойну інтегровану графіку, але її продуктивність дещо обмежена нестачею пропускної спроможності пам'яті. Не варто виключати і того, що AMD розглядає можливість встановлення компактніших кристалів кешу на дешевших моделях Ryzen X3D, щоб додатково виділити варіант Ryzen 9. У процесорах Ryzen та EPYC додатковий кеш L3 встановлюється на поверхні одного або декількох CCD. Через додаткові транзистори зростають енергоспоживання та тепловиділення, внаслідок чого доводиться знижувати тактову частоту процесорів. Перше покоління кристалів 3D кеш у процесорах Zen 3 мало площу 41 мм квадратний, але в Zen 4 її вдалося знизити до 36 мм квадратних. Обидва чіплети SRAM виробляються TSMC з використанням техпроцесу N7, і хоча SRAM не дуже добре масштабується зі зменшенням вузлів, AMD може вибрати для третього покоління норми N5. В результаті зросте обсяг пам'яті на кристалі того ж розміру або збережеться обсяг 64 МБ, але на більш компактному кристалі. Тобто знизиться тепловиділення, а тактову частоту можна буде збільшити, але все це проясниться не раніше кінця поточного року. За даними джерела Club 38, AMD планує випустити свої вдосконалені процесори серії Ryzen 9000 X3D вже у вересні поточного року. Ці процесори будуть базуватися на новітній архітектурі Zen 5 та вдосконалені за допомогою технології 3D V-Cache. Процесори X3D з архітектурою Zen 3 та Zen 4 вже використовували V-Cache для додавання 64 МБ додаткової кеш-пам'яті L3 до своїх восьмиядерних кристалів CCD. Це дозволяло збільшити обсяг кешу L3 з 32 МБ до 96 МБ, що значно підвищувало пропускну спроможність кешу та загальну продуктивність процесорів. А так як AMD взагалі планує покращити свою технологію X3D для Zen 5, то це може означати більшу ємність кешу, підвищену пропускну спроможність або інші вдосконалення, які підвищать загальну продуктивність процесорів X3D наступного покоління.
Запуск нових процесорів Ryzen 9000X3D у вересні поточного року стане стратегічно важливим кроком для AMD, оскільки Intel планує випустити свої нові процесори Arrow Lake в жовтні цього ж року. Це дозволить AMD стати першим конкурентом на ринку з новітніми процесорами, отримуючи перевагу над Intel у продажах до виходу їхніх продуктів наступного покоління. Однак поки що невідомо, як саме порівнюватимуться процесори AMD Zen 5 та Intel Arrow Lake за продуктивністю. Майбутні порівняння та тестування покажуть, які з них будуть кращими для різних завдань та сценаріїв використання. Компанія ASRock продемонструвала свій широкий асортимент материнських плат Intel Z890 та AMD X870 на виставці Computex. Цікаво, що Intel заборонила своїм партнерам рекламувати ці плати як Z890, та зараз ця назва є очевидною. AMD не була настільки суворою до просування своєї платформи наступного покоління та фактично сама підтвердила випуск нового чипсету. Серед новинок на стенді ASRock можна було побачити безліч нових материнських плат, однією з яких є Taichi Aqua. Це продукт, який об'єднав у собі дві лінійки – Aqua і Taichi. Плата Aqua відома своїм рідинним охолодженням, що включає блок охолодження в секції VRM. Хоча рідинне охолодження для VRM не є обов'язковим, це додаткова функція для ентузіастів, які прагнуть максимального розгону своїх систем. Материнська плата Taichi Aqua оснащена потужною 33-фазною системою живлення, що забезпечує стабільність при високих навантаженнях. Вона має два слоти PCIe X16, 4 слоти DDR5 та підтримує до 6 слотів M2, два з яких Gen 5 та 2 Gen 4. Це робить її ідеальною для високопродуктивних систем та серверів зберігання даних. Однією з цікавих особливостей цієї плати є наявність 10 роз'ємів USB Type-C та повна відсутність роз'ємів Type-A. Це сучасний підхід, який відображає перехід до нового стандарту USB, однак з іншого боку це може створити певні незручності для користувачів, які мають старі пристрої з роз'ємами Type-A. Невідомо, чи буде ASRock пропонувати адаптер USB Type-C to Type-A, але це могло б бути корисним для тих, хто володіє старими периферійними пристроями. Таким чином, ASRock демонструє своє прагнення до інновацій та підтримки новітніх стандартів, одночасно забезпечуючи потужні можливості для розгону та підтримки високопродуктивних систем. Компанія Nvidia планує випустити до 6 варіантів GeForce RTX 50 для ноутбуків. Нове покоління під кодовою назвою GN22 вказано в дорожніх картах Clevo, що просочилося в мережу. Серія RTX 50 буде представлена варіантами чіпів з кодовими назвами X11, X9, X7, X6, X4 та X2. Clevo розробляє дві плати, кожна з яких включає три варіанти. Це передбачає, що графічні процесори GB203 та GB205, а також GB206 та GB207 будуть використовуватися незалежно.
Цікаво, що Nvidia не відмовляється від своїх відеокарт RTX 4050, RTX 3050 та RTX 2050. Ці моделі продовжать продаватися у 2025 році, але RTX 2050, схоже, буде пізніше замінена 4 ГБ RTX 3050. Найцікавіша деталь стосується змін пам'яті. Nvidia більше не планує випуск версії на 6 ГБ під керуванням графічних процесорів серії RTX 50 для ноутбуків, а натомість випустить три варіанти з 8 ГБ пам'яті. Також будуть представлені два варіанти з об'ємом 16 ГБ та один з об'ємом 12 ГБ. Усі вони використовуватимуть пам'ять GDDR7. У подальших документах стверджується, що Nvidia зменшить максимальний TGP для деяких варіантів. Дорожня карта, схоже, підтверджує, що серію графічних процесорів для ноутбуків Nvidia RTX 50 буде випущено у 2025 році. Повідомляється, що GN22 Board 1 надійде у виробництво у січні 2025 року, а GN22 Board 2, як очікується, дебютує у березні 2025 року. Компанія PowerColor показала на виставці Computex прототип незвичайної відеокарти Radeon RX 7900 XTX, яка оснащена дискретним ШІ процесором. Застосований нейронний чіп від Kneron забезпечує зниження енергоспоживання відеокарти під час гри, при цьому не сильно позначаючись на продуктивності. Згідно з тестами, проведеними PowerColor, енергоспоживання у грі Cyberpunk 2077 знизилося з 263,2 Вт до 205,3 Вт. Економія склала 22%. Аналогічні результати були продемонстровані у грі Final Fantasy XV. Для порівняння, вбудований режим енергозбереження AMD дозволяє заощадити лише 18,5%. Самі ж PowerColor і Kneron заявляють про зниження споживання на 20%, тож насправді система працює навіть трохи краще. За повідомленням VideoCardz, технологія працює як на програмному, так і на апаратному рівнях. NPU аналізує зображення в реальному часі, а також оперує такими параметрами, як температура GPU та швидкість обертання вентиляторів. На основі зібраних даних нейронний чіп оптимізує роботу відеокарти, на льоту змінюючи ліміти енергоспоживання. Таким чином виходить зменшити енергоспоживання без істотної втрати продуктивності. Варто зауважити, що чіп Kneron підтримує два режими – Eco та Boost, перемикатися між якими можна за допомогою фірмового програмного забезпечення. У режимі Eco відеокарта інтелектуально визначає зміни температури GPU та динамічно регулює швидкість обертання вентиляторів. У режимі Boost чіп динамічно регулює енергоспоживання та тепловиділення GPU, суворо контролюючи енергоспоживання для забезпечення високої продуктивності та стабільності. Незалежні тести показали, що технологія PowerColor призводить не лише до падіння енергоспоживання, але й до зниження кадрової частоти в іграх приблизно на 10% порівняно зі стандартним режимом. Так, у Final Fantasy XV кадрова частота впала зі 118 FPS без активного NPU до 107 FPS з активним NPU. Таким чином, основною метою технології є економія енергії, а не збільшення швидкодії.
На виставці Computex німецька компанія be quiet! Представила кілька нових продуктів, що привернули увагу ентузіастів і професіоналів. Серед них були нові скляні корпуси LightBase, системи рідинного охолодження AIO Light Loop, вентилятори Light Wings LX, повітряний кулер Dark Rock 5 і бюджетні блоки живлення серії Pure Power 12. Корпуси LightBase 900 і LightBase 600 мають повністю скляні фронтально і бокові панелі, що забезпечує панорамний огляд усіх компонентів. Завдяки двокамерній конструкції шасі корпусу блок живлення, накопичувачі й кабелі приховані, що додає естетики. Обидва корпуси можна встановлювати горизонтально, вертикально чи у перевернуту позицію за допомогою перестановки ніжок у відповідні місця. Вони також підтримують материнські плати з роз'ємами на звороті, такі як Asus BTF, Gigabyte Project Stealth та MSI Project Zero. LightBase 900DX – стандартна версія без вентиляторів, але з підтримкою двох 420 мм радіаторів і 1,5 метра світлодіодної RGB стрічки. LightBase 900FX укомплектована чотирма вентиляторами Light Wings LX 140 мм PWM з реверсивними лопатями. LightBase 600DX – менший варіант моделі 900DX з підтримкою 360 мм радіаторів. LightBase 600 LX комплектується чотирма вентиляторами Light Wings LX 140 мм PWM. Системи рідинного охолодження Light Loop доступні у двох розмірах 360 мм та 240 мм і у двох кольорах – чорному та білому. Вентилятори Light Wings LX з RGB підсвіткою доступні у чотирьох версіях 120 мм PWM, 120 мм PWM High Speed, 140 мм PWM та 140 мм PWM High Speed. Всі моделі випускаються у чорному кольорі, поштучно або в комплекті по 3, та білому варіанті, лише в комплекті по 3. Вони оснащені моторчиком зі зворотним зв'язком, який підтримує постійні оберти незалежно від опору повітря. Dark Rock 5 – це новий компактний кулер з асиметричним дизайном, спеціальною формою радіатора для сумісності з високими модулями пам'яті, шістьма мідними теплотрубками та вентилятором Silent Wings 4 120 мм PWM. Мідна нікельована основа кулера сумісна з термоінтерфейсом на основі рідкого металу. Блок живлення Pure Power 12 – спрощена версія серії Pure Power 12M з фіксованими кабелями, підтримкою ATX 3.1 і PCIe 5.1, ефективністю 80 Plus Gold і тихим 120 мм вентилятором. Вони випускаються у версіях потужністю 1000, 850, 750, 650 та 550 Вт. Ціни та дати виходу новинок буде оголошено пізніше. До кінця поточного року Microsoft обіцяє розширити асортимент ігрових консолей за рахунок білого варіанту Xbox Series X з твердотілим накопичувачем об'ємом 1 ТБ і без оптичного приводу. Новинка оцінена компанією в $450 і своїм забарвленням Robot White повторює вже наявний у Xbox Series S. До речі, як пояснює The Verge, білий варіант Xbox Series S у виконанні з накопичувачем об'ємом 1 ТБ з'явиться за ціною в $350.
Білий варіант Xbox Series X буде без приводу для оптичних дисків, тому Microsoft називає його All Digital. Попередні дані витоків вказують на те, що в ході оновлення консоль могла отримати більш ефективну систему охолодження, але поки що немає офіційних оглядів, і судити про це рано. Рівень швидкодії нової версії консолі залишився незмінним. Поціновувачам техніки в чорному корпусі призначається нова версія Xbox Series X, яка за $600 запропонує не тільки твердотілий накопичувач об'ємом 2 ТБ, але й збереже привід для читання оптичних дисків. Варіант забарвлення називається Galaxy Black або ж Галактичний чорний. За словами представників Microsoft, така консоль зберігає рівень швидкодії та функціональність своєї попередниці, але забезпечує збільшений у два рази обсяг накопичувача та пропонує унікальний дизайн. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.